Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас трансферне вікно 1 січня 2024 року. І давайте подивимося одразу до бюджету. У нас на трансфери 4 мільйони 300 тисяч і ще 55 тисяч на зарплатню. Подивимось, кого будемо продавати, по кому взагалі будуть пропозиції. Наприклад, ось тут вакансій щось нема взагалі. От. Я не буду довго розмусолювати, кого я там би хотів підписати перед початком серії. Просто буду по ходу включатися в прогрес. Нагадаю, що Олександрія зимовий чемпіон, має 35 очок, ми відстаємо від них на 5 і займаємо другу сходинку. І розпочати я б хотів зі спроби підписати ось цього нападника Якоба Бруно Ларсена, 25 років, нападаючий, 75 рейтинг, непогана швидкість, хоча нема витривалості. Тут по техніці, в принципі, теж доволі непогано. Його можна підписати за безкоштовно. Тут написано, що йому потрібно запропонувати від 8 до 12 тисяч, але не вірте цьому, це брехня. Ні, більше нічого тут зробити не можна. Добре, спробуємо. Його, якщо підписуєш зараз, оце за півроку до кінця контракту, то приходить він влітку. Просто нагадаю. Йому потрібно буде запропонувати, ну, якщо у нього рейтинг 75, то це тисяч 20. В нього написано, що він... У нього актуальна зарплата 37 тисяч, але дуже часто вони йдуть на пониження зарплатні. Так, вони хочуть на 3 роки. Окей, приймаємо. І без відступних. А, і ось, вони навіть самі пропонують. Вони хочуть 22,5 тисячі, підписний бонус і бонус за голи. Так, бонус я відклацую. Ну, підписний бонус залишимо. І ось так само запропонуємо просто без бонусів. Зараз вони можуть підвищити трохи. Так, вони трохи підвищують зарплатню. 24,5 тисяч. Я так не люблю ось ці половинки, тому округлю в меншу сторону і подам 24 тисячі.
А, прикольно, вони навіть за $500 вони готові вдушитися. Ну добре, давайте, щоб не було оцих половинок, запропонуємо 25. Вже тих $500 нічого не станеться. Та, як я й казав, приблизно 20 тисяч. Ну, на 5 тисяч помилився. І у нас є перше підписання, яке прибуде до нас влітку. Ось. Він приєднається до команди одразу після відкриття трансферного вікна, тобто влітку. Ну, а далі я ставлю на паузу і буду шукати варіанти, кого можна підписати. Є певний прогрес в переговорах. Правий захисник як його зараз? Джексон Чачуа. 72 рейтинг. За нього ми заклали Гарсію і даємо 1 мільйон 250 тисяч плюс 20% від наступного продажу. Цей гравець мені трішки більше подобається своєю фізикою, він швидший і витриваліший. У нього зарплатня 10 тисяч, ще 2 роки до кінця контракту, рейтинг 72. Я думаю, десь так 10 тисяч йому і можна. Ну, добре, давайте десь 15, 15, думаю, буде нормально. Так, він хоче бути важливим гравцем, окей, важливий так важливий. На 4 роки давайте спробуємо на 5. Так, вони згодні, вони хочуть відступні, але я не хочу відступних. І вони дають мені право на те, щоб ввести зарплатню. Я пропоную 15 тисяч і 100 тисяч бонусом. Я думаю, це їх повинно влаштувати повністю. Так, вони одразу погоджуються, і це друге наше підписання вже на другу половину сезону. Ми дякуємо Гарсії за проведені 1,5 року в складі. Він нам допоміг в першій лізі, в першій половині сезону. Але прийшов час змін. Гарсія якось не виділявся на полі. І ось так, йому потрібно назначити, щоб він тренувався на правого захисника.
Тому що ще й Гарсія якось не дуже впевнено розвиватися планував. Ось правий захисник, за 5 тижнів він вивчить цю позицію. Як ми бачимо, цей гравець повинен розвиватися і прогресувати. 22 роки, так само як і Гарсії, 1,86 м. Що ж, продовжуємо. Збірна України пропонує нам очолити команду. Що вони хочуть? По завданням вони хочуть, щоб на чемпіонаті світу ми вийшли з групи і так само на чемпіонаті Європи. Ну, на жаль, нема тут офіційних поєдинків, але я не можу не прийняти збірну України, тому що, ну, це збірна України, тому приймаємо і нас вітають. Так, хто тут іще? <clears throat> 31-річний центральний захисник. 75, ну таке у нас начебто є. Центральні захисники, з цим проблем нема і не повинно бути. Ще одне включення. Є одна домовленість по Ноах Охіо, 20-річний голландець, за якого ми даємо Османа Букарі, який буквально влітку прийшов як вільний агент. Він коштує 4 мільйони. Ось. Взяли вільним агентом, а тепер можемо закласти його за якогось гравця. І 1,1 мільйон також доплати, плюс 5% від наступного продажу. З оцим не виходить домовитись, вони не хочуть нікого з гравців наших. А ось цього молодого можна взяти на перспективу. У нього зарплата 10 тисяч, і я думаю, десь приблизно ось таку і можна і пропонувати. Також 2 роки в нього до кінця контракту. Він швидкий, молодий, повинен розвиватися. А дивлячись на те, що у нас Матео Коронел до кінця сезону травмований, він взагалі в старті, мабуть, буде грати, тому що Ісаєнко не дуже гарно, Мені він не дуже якось заходить. Так, погоджуються вони на 5 років, відступні ми не платимо і пропоную 10 тисяч доларів та 50 тисяч бонусом. Це їх повинно влаштувати. Охіо на перспективу буде. Так, достойна пропозиція. І ще один гравець у нас буде, ну, в даний момент навіть під старт. Тому Кореа повертається на свою позицію. І сюди стає Охіо. Ось, дивимося, розгін 89-89. Не дуже витривалість, не дуже витривалий, 63 це поганенько, але сила 86. Покачаємо, я думаю, йому витривалість вже на тренуваннях. Одразу зайду, поки не забув. Центр складів, Охіо, план розвитку і дивимось, що тут є на тренуванні по витривалості. А в принципі все. Ну, давайте ось так. Різноманітний нападник. Йому поставимо. А Кореа буде грати на своїй більш звичній позиції. Хоча нападником він грав доволі непогано. Я чекаю. О, пропозиція по Ісенку. Ну, не буду я так продавати. Ісенка все-таки українець. Ой, Ісенко, Ісаєнко. В Фортуна Дюссельдорф. Та й на заміні, знаєте, нехай хтось буде. Іноді буде виходити. Тепер що? Підручний. Підручний. Він також не грає, але розпродавати всіх я не хочу. Можливо, будуть пропозиції по Гомесу. Ой, Гомесу Коельйо. Так, а хто це у нас тут був? А, це пішов Букарі. О, точно, зараз це ж пішов правий Вінгер. Зараз на його місце ми підпишемо іншого вільного агента. Букарі пішов, а тут є Джета. Правий вінгер, вільний агент. Сподіваюсь, його ще... Ось, ні. Ось він є. Також він 4 мільйони коштує. Бакері Джетта.
Непогано бігає, непогана витривалість. 25 років, 73 рейтинг. Можна закрити праву бровку. Буде, щоб був хтось на підміну Сінгалані. Так, він хоче бути важливим. А ну, спробуємо йому ротацію поставити. Ні, він хоче бути важливим, ну тоді, скоріш за все, збрешемо йому. 5 років. Він хоче 3, давайте 4. Так, це спрацювало. Без відступних. Вони хочуть 9200 зарплатню. Я давайте без бонусів подаємо. Вони хочуть 10,5. Ну, давайте я підніму до 11, щоб оцих 500 не було. І заберу 10 тисяч звідси. Все. Підписали. Як швидко у нас ідуть підписи. <laughs> Так, голкіпери. Голкіпери, я б і не відмовився від голкіпера. Тому що наші якось не розвиваються. Так, де наш новачок? Джетта буде на підміні. Але голкіпери досить дорогі. Плюс не українця купляти, то це, от так як я граю з лімітом, у нас з лімітом все якраз в напряжку. Ось. Четверо є, замінити ще голкіпера на якогось не українця, то це треба українця кудись на другу позицію. Ну, можна того самого Ісаєнка випускати, але ж, знаєте, якось результат треба здобувати все-таки. Ну що ж, останні 10 годин трансферного вікна у нас Гриценко проданий в Металіст 1925 за 1 мільйон 50 тисяч. І 750 тисяч дали нам до бюджету. Значить, Приходька ми в Зорю не продаємо, тому що тоді в нас не буде ще одного правого захисника. Більше я не робив ніяких пропозицій. Опа! А от і в Ліверпулі яка права захисниця. Ну, я не знаю, це як так, що це з цим патчем. Так, не дуже цікаві пропозиції тут. І що? Останні 10 годин трансферного вікна.
Ми досить активні на ньому. Он 4 купівлі, 3 продажі. Ну там 2 з них це заклали за тих, кого купили. 7 годин. Подивимось, чи будуть іще якісь пропозиції. Так, Сінголані хочуть купити, але він нам... Я думав його закласти кудись. Але, знаєте, я, типу, нема кого взяти за такі гроші. А вони нам пропонують якогось гравця. Ні. Тоді Сінголані я продавати не буду. Хотів обміняти на когось іншого, але не зміг домовитися. Ні, ще пропозиція. Знов Сінголані, нічого собі. Ну, давай. Ну, вже тоді не буде коли домовлятися по новому гравцю. Тоді ще Сінголані, я думаю, пів сезону точно проведе. Підручний, ні, підручного не продам. Куди попало. 4 години. Будка продала Зорю, нікого не купили. А, вони хотіли замість Будка купити у нас Приходька. Не вийшло. Ну, що ж. Так, і остання година. Давайте дивитися, хто кого купив. Динамо нікого не купило, продали Діало. Минай нічого не зробив. Олександрія Смирного продала за 4,5 мільйони. Карпати підсилились в Токеле. Колос когось купив, Кривбас нічого, ЛНЗ нічого, Металіст. Чачуа, Бруно Ларсен, Охіо і Джата. Ну і продали ми Грісенка, Гарсію і Букарі. Верес пусто. Тут когось підписали за безкоштовно. Макману Полісся продало, нікого не купило. Філіпа, до речі, купив Рух. Дніпро пусто, Шахтар пусто. Ворскла когось за 3 мільйони Еналі купила. Зоря продала Будко, це ми бачили. Дивимось по топ-трансферам. Араухо 161 мільйон, і він переходив в Ліверпуль. Хакімі з ПСЖ в Реал перейшов, і Тіліманс перейшов з Астон Вілли в Мілан за майже 80 мільйонів. Ось, до речі, цей трансфер.
Тільманс в Ліверпулі. До речі, я не побачив, а хто ж золотий м'яч виграв. Тренер року. Тренер ПСЖ. Луїс Енріке? Цікаво. Так, кандидати на включення в команду року. Це нападники Вінісіус, Мбаппе, Сілва і Родріго. Команда року. Куртуа, Фрімпонг, Діаш, Мілітао, Хакімі, Де Брюйне, Чуамені, Родрі, Вірц, Холланд і Вінісіус. Хтось з них точно отримає золотий м'яч, і хто його знає, ми вже, мабуть, не побачимо. Хто це буде, тому що я не пам'ятаю, коли його тут дають. Так, трансфер не від... І тут не вдалося досягти. Ну, так, ну ці тут щось розвивають. Незрозуміло що. І у нас гра з Колосом. Ще раз подивлюсь, чи нема золотого м'яча. Ні, нема. Ну що ж, ось така була трансферна серія. У нас є підписання у вигляді Джети, Чачуи і Охіо. Ось. І на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі, і всім пока.